Інформацію про те, як зав'язати ось таку дуже малесеньку подвійну петельку, в інтернеті ви не знайдете. Ось погляньте, яка вона малесенька, і при тому вона подвійна. Так що я рекомендую всім додивитися відео до кінця. Вітаю вас, друзі! Зараз ми з вами поговоримо про таку просту і дуже потрібну річ, як петлев'яз. Всі ви знаєте, що вони бувають різних розмірів, більші, менші, бувають двосторонні, з одної сторони більші, з другої сторони менші. Але якщо знати деякі нюанси, то можна обійтися одним петлев'язом і в'язати за допомогою одного петлев'яза і великі петлі, і середні петлі, і маленькі петлі, і дуже маленькі петлі. І навіть я вам покажу, як зав'язати з допомогою такого петлев'яза подвійну петлю, малесеньку подвійну петлю. І так, що ми робимо? Загинаємо наш шнур ось таким способом. Беремо ось так, робимо два оберти, раз, два. Потім затягуємо от сюди, за той гачок. Так, палець виймаємо. І якщо ми зразу знімаємо і затягуємо, тоді у нас виходить ось така велика петля. Бачите, велика петля. Тепер ми хочемо зав'язати меншу петлю, скажімо, середню. Робимо так само. Сюди два оберти, раз, два. Потім ось так. Палець виймаємо, підтягуємо і тоді знімаємо. І затягуємо. Так. Бачите, петля у нас вже вийшла набагато менша. Ось була перша петля. Бачите, ось такого розміру. Друга вже набагато менша. Ось так. Тепер в'яжемо ще меншу петлю. Поступаємо так само. Продіваємо сюди. Так. Один, два. Потім ось так. І затягуємо ось сюди. Сильно затягуємо. І тоді легенько знімаємо. Так. І затягуємо. Маємо, друзі, ще меншу петлю. Так. Тепер зараз будемо старатися з вами в'язати дуже маленьку петлю. Раз, два. Потім сюди. Знову ж таки, все діло підтягуємо. Потім знімаємо з тої, з того от язичка. Тут притримуємо і будемо затягувати ось тут. Бачите, на ось цьому. Затягуємо І тоді знімаємо. У нас виходить ще менша петелька. Бачите? Так, ну і на кінець покажу вам, як зав'язати мініатюрну петлю подвійну. Бачите, ми постійно задівали ось так, а то ми пропустимо один сюди, а другий шнур сюди. Ось так. Скажімо, неправильно пропустимо. І поступаємо так само. Раз, два, потім сюди. І то все діло затягуємо сильно. Потім знімаємо з цього язичка. Так. І ось тут затягуємо. І дивіться, друзі, яка малесенька петелька у нас вийшла. Бачите? І вона двійна. Бачите? Ось так. Ось така маленька петелька, ще й до того подвійна. О, бачите? Так що, друзі, петлев'яз у нас один, а ми з вами зав'язали п'ять петель різного розміру. Хто не знав, беріть до уваги, користуйтеся. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і чудових трофеїв. Зустрінемося!